Майстер спорту, призер Європи, бізнесмен втратив усе, коли потрапив у страшенну аварію. Але найгірше це те, що він втратив 18-річні стосунки. Чоловік досі намагається загоїти розбите серце. Чи вдасться йому знайти свою половинку у нашому проєкті? Подивимось.
Привіт, мене звати Слім, мені 36 років. Колись я в чаті собі придумав такий нікнейм Слім, і з того часу мене всі так і називають. З колишньою жінкою ми прожили 17 років. У нас були гарні стосунки. Але так сталося, що я потрапив у аварію, мене збили. Після цього я лежав місяць у комі в больниці. Жінка мене підтримувала, все було хорошо. Але я якось відчував сам, в принципі, відчував, що я вже не буду такий, як раніше, і щось в мені змінилось, і що у нас вже не буде стосунків. І я кажу жінці, прямо їй сказав, що ти мене кинеш, це так і буде. І десь через рік так воно і сталося. Вона мене кинула, ми розійшлись, і тепер я один і шукаю свою половинку.